Щоб забарикадувати в'їзди до військових частин Житомира, активісти зняли з лінії три тролейбуси. До частин штовхали їх власними силами, повідомив керівник Т Т У Олег Таможський.
Ми мирні люди і е, тому хочемо, щоб е, те все, що ми робимо для, е, для людей, щоб воно було для людей, а не во ім'я е, тих е, розбоїв, які е, тут творяться.
Працівникам Т Т У вдалося повернути тролейбуси. Олег Таможський дякує, що транспорт не пошкодили.
І разом з тим хочу сказати, що та ситуація, яка відбулася вночі з тролейбусом сімдесят два на е, площі Перемоги, де почали бити е, вікна в створках дверей, вона зовсім е, ну, відрізняється від тієї е, ситуації, яка відбулася саме біля військових частин. Тому я е, прошу всіх мешканців міста і закликаю до е, того, щоб е, все-таки ну, здравий глузд е, преобладав е, ті емоції, в якому, в яких зараз знаходиться е, держава.
Повернуті тролейбуси наразі на санітарному прибиранні. До вечора мають вийти на лінію. Тролейбус, що пошкодили, працює ще зранку. Його відремонтували працівники Т Т У. Крім цього, за словами Олега Таможського, сьогодні на лінію мав вийти новий відновлений тролейбус. Але у зв'язку з ситуацією в місті його презентацію скасували.
Зараз цей тролейбус стоїть повноцінно і чекає, так сказати, е, виходу на лінію. Я е, зараз буду спілкуватися з заступником міського голови, і вже за е, його рішенням ми готові, так сказати, е, надати е, місту цей, цей тролейбус.